Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Малята, сьогодні я пропоную вам послухати і вивчити вірш «Щедре літо». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно і запам'ятовуйте. Зрілі вишні у садку, сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. А тепер давайте з вами повторимо вірш. Слухайте уважно та дивіться на картинки. Зрілі вишні у садку, сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Малята, повторюйте за мною ще раз. Зрілі вишні у садку, сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Повторіть вірш разом з батьками декілька разів. У вас все обов'язково вийде. З нетерпінням чекатиму нової зустрічі з вами. А наостанок я пропоную вам послухати пісеньку і потанцювати.
Відшуміла вже весна, оновила світ вона, літо, літечко прийшло, тепло й радість принесло, дуже рада дітвора, це ж канікулі пора. Літо, літо, раз, два, три, рухайся зі мною ти, літо, літечко прийшло, радість, світло та тепло, нам з собою принесло, нам із літом повезло.
Рухай вгору так, покрутись ось отак.
Літні місяці чудові, їх повторюємо знову: червень, липень, серпень. Літа теплі місяці, всіх їх добре знаємо ми. На, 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 на. Червень літо починає, сезон ягід відкриває, вишні та черешні стиглі хилять гілля до землі. Діти в садках помагає, смачні ягідки збирають, на траві блищить роса, навкруги така краса, сонце ранком нас вітає, все навколо розквітає. Літо, літо, раз, два, три, рухайся зі мною ти, літо, літечко прийшло, радість, Світло та тепло нам з собою принесло, нам із літом повезло. Танцюємо, стрибаємо, руками махаємо. Літні місяці чудові, їх повторюємо знову. Червень, липень, серпень. Літа теплі місяці, всіх їх добре знаємо ми. Липень жаркий місяць літа, сонцем щедра земля зігріта, ягоди, фрукти достигають, бджілки мед заготовляють, пахне липа у дворі, та сміються дітлахи, в річці плавати пора, сонце гріє нас щодня. Літо, літо, раз, два, три, рухайся зі мною ти. Літо, літечко прийшло, радість, світло та тепло нам з собою принесло, нам із літом повезло. Руками махаємо, кружляємо, кружляємо. Літні місяці чудові, їх повторюємо знову. Червень, липень, серпень. Літа теплі місяці, всіх їх добре знаємо ми. Серпень місяць урожаю, фрукти, овочі збирають, смачні дині, кавуни. Дуже любим їсти ми. Ластівки в рядки сідають, вони вирій відлітають, скоро в школу вже йти. Літо, літо, не спіши. Червень, плескай, липень, кружляй, серпень, стрибай. Всі разом. Теплі літні місяці, дуже-дуже любим ми.